Шановна Медвинська громада, спливають останні години дві тисячі двадцять другого року, року, який став найскладнішим і найтрагічнішим, і одночасно найгероїчнішим та найвеличнішим в історії сучасної України. Рік болю, розлук, руйнувань і рік супротиву, мужності та перемог. Ми вистояли. Ми не тільки не зламались, а продемонстрували усьому світу, що українці – єдиний, сильний і непереможний народ. Всі ми, Зе Се У, волонтери, жителі всіх регіонів України об'єдналися для досягнення однієї спільної мети – перемоги. Наша громада, як і тисячі інших громад України, робить свій внесок у справу перемоги над ворогом. З перших днів війни багато жителів нашої громади, не вагаючись, взяли до рук зброю та стали на захист батьківщини. Домівки наших жителів стали прихистком для багатьох біженців та евакуйованих з територій активних бойових дій. Працівники закладів та установ, учні та вчителі, сотні жителів Медвинської громади долучилися до волонтерського руху. В умовах енергетичної кризи ми зуміли забезпечити теплом заклади освіти, культури та заклади охорони здоров'я, придбавши для цього генератори, бойлерани, встановивши твердопаливні котли. На території громади створені та функціонують пункти обігріву та незламності. Увесь цей рік безперервно функціонували усі установи та відділи нашої громади. Працювали спеціалісти, старости, ЦНАП, комунальна служба, поліцейські громади, освіта, культура, служба по справах дітей, соцзахист. У громаді створено добровільне формування територіальної оборони. Дякую кожному працівнику громади, депутатам, членам виконкому. Дякую кожному волонтеру, підприємцю, фермеру. Дякую кожному жителю нашої громади за вашу працю, за вашу допомогу в наближенні перемоги. Ми усі працювали, працюємо і будемо працювати заради кожного жителя нашої громади, розвитку нашої громади і розвитку нашої держави. Отже, бажаю всім здоров'я та віри в щасливе наше майбутнє, у щасливе майбутнє нашої громади, у щасливе майбутнє нашої країни. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе до наших осель спокій, мир та перемогу. Слава Україні!